Колишній глава Офісу президента Віктор Балога, Офісу президента Віктора Ющенка, звинувачує державу у тому, що у нас під подушками у чиновників лежать мільйони доларів хабарів, які могли би значно краще прислужитися державі. За це поговоримо за мить. Поки підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал Володимир Сонюк. Будемо разом бити ворожу пропаганду і витісняти із соціальних мереж. Отже, це провина держави, що у нас мільйони доларів під подушками у чиновників, які приймають рішення, чи може людина воювати, чи вона реально інвалід, написав у своєму Фейсбук Віктор Балога. Я не є його прихильником, ніколи особливо не був, але тут я його повністю підтримую. Справді провина держави і підтримую в тому, що він пропонує робити. Зокрема, була б нормальна модель економічного бронювання, то гроші йшли б в бюджет, а не новим олігархам на Rolex та Dior. Принаймні, більша частина так точно. Згоден. Саме відсутність чітких правил породжує численні можливості для заробітків різного роду паразитів, що наживаються на війні. І чим довше будуть тягнути з прозорими механізмами в питанні мобілізації, тим більше грошей втече з країни разом з сотнями новобагатьків. Ну, однозначно, якби була економічна мобілізація, то ці гроші пішли би державі, пішли би на виробництво зброї, пішли би на зарплату військовим. І воювали б ті, хто хоче воювати, а не ті, кого піймали б. Ну, але ж не приймають чому? Чого не хочуть приймати? Ну, з одного боку, популізм. От, як же так? У нас же всі рівні. Ну, звісно, рівні. Хто заплатив, той і рівний. От. А з другого боку, це ж дохід, це ж не лише ця тітка, начальниця військово-медичної комісії собі гроші бере, яку там з мішками з 6 мільйонами доларів піймали у Хмельницькому, про що ми говорили тільки що. Це ж іде цепочкою наверх, в Київ, на самий верх іде цепочкою, і всім вигідно. Вони получають шалені гроші, там мільярди доларів кожен рік. І ці мільярди доларів осідають в кишенях дуже конкретних людей, яких ми всі знаємо.